Алілуя, алілуя, алілуя.
Благодати Божої во свято вірити.
Радуйся, світлий та покірний, Мати Божій благодаті, вступає в славу неба і серафимські хори Його прославляють.
Нема ліпших. Я Смішало. Співай сам.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Тоді ж Ісус промовив: Я прославляю Тебе, Отче Господи, неба і землі, що Ти затаїв це від мудрих та розумних, і що відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі було до вподоби. Все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, окрім Отця. І Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем. І знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, тягар мій легкий. Це є слово Господнє.
Тайна нічим тобі не своя подруга Сандра. Хто там буде знати, що це таке?
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria zawsze Dziewica i Święty Ojciec Franciszek, i Święty Ojciec Franciszek. Дорогі брати і сестри, зараз ксьондз піде сповідати. Хто ще не посповідався? Підніміть руку. Для того, щоб отримати відпуст, потрібно обов'язково сповідь, святе причастя, в намірах Папи Римського молитва, і можемо отримати відпуст, індульгенцію, котру пожертвувати за себе або за померлих. За себе або за померлих. Так зробимо. Ксьондз піде сповідатись. Я дуже прошу вас, старайтесь, щоб ви скористались цього таїнства, тому що зараз є можливість скористатись з нього, скористаємось, бо е, треба якнайчастіше приймати святе причастя, коли є в костілі, щоб ви єднались з Господом Богом і в слові, і в тілі. Він для того жертвується, для того складається ця його безкривава жертва на вівтарі, для нашого вами спасіння. Це Христос робить з любові до нас. Тому як важно не нехтувати цим ем, таїнством. Ми бачимо сьогодні, як якась криза появилась, якась вже сьогодні, ну, якби людям з одної сторони Бог треба і не треба. Бо деякі вже, ну, самодостатні і вже якби Бога не потребують. І коли ми подивимося на приклад святого Францишка, який жив у дванадцятому столітті, це середньовіччя, більш-менш була така сама ситуація. Люди збагачалися і Бога ставили десь на якесь там невідомо на яке місце. Так само і церква, костюл стали багатше і якби прослаблювалась віра в людей. І бачимо, що Господь, побачив, що щось треба робити, вибирає собі такого Францишка, котрий іде і проповідує світу, що любов не є кохана, вибирає собі за наречену бідність, іде проповідує. Він народився в родині такій купецькій, добрій родині, багатій родині, батько був його купцем, так він був в достатку, молодий як хлопець, розвивався, був такий веселий, радісний і так далі.
І одного разу, коли він молився в одному з храмів, і почув голос: «Францішку, іди і відбудуй мій костюл, відбудуй мій дім». Ну, він думав, що це треба так як матеріально відбудовувати, був занепад був. І пішов, почав фізично працювати, щоб відбудовувати костюл. Але потім Господь каже: ні, відбудуй духовний костюл, не матеріальний, а духовний, то значить відбудуй людську душу, людське серце, відбудуй ту святиню, яку ми є з вами, святиню Духа Святого, відбудуй ту святиню. І святий Францішек і іде до, приїжджає до Риму до папи, і в такий спосіб, якби папа Римський Інокентій третій во сні бачить, що базиліка Латеранська якби перехиляється і валиться. І в тому часі, після того сну, приходить йому той святий Францішек, і він бачив, попізнав, що це ця людина, котра прийшла сьогодні підтримати костюл, щоб він не розвалився. І він затвердив усно цю регулу, і Францішек почав ходити. Що він зробив? Дивіться, будучи багатим, радісним, веселим, його не раз спитали його друзі: «Францішку, ти такий радісний, веселий, ти що, маєш одружитись?» Він каже: да, маю одружитись. А хто ж твоя наречена? Моя наречена сама красива е, жінка в світі. Ну, всі питають його, хто ж це такий? І він каже: моя наречена то є бідність, то є убогість. Хотів показати людям, що не матеріалізм спасе людину, не матерія, а спасе людину Бог, і Бог спасає. І він убирає такий, ну, представте собі, мішковина. Мішки, знаємо, що таке? Бере мішковину, прорізає тут дирку, накладає тут, накладає, на руки робить такі нарукавники, підперезується і йде по світі проповідувати Ісуса Христа. Ісуса Христа убогого. Йде, ну ви представте собі, якби я зараз приїхав до вас у якомусь такої мішковині і вийшов, ви сказали, біскуп уже чокнувся. Ну, бо що це робиться? І так само думали про нього, що <clears throat> деякі думали, що він уже звихнувся, а деякі, ну, думали, щось є, щось є якась правда. І він пішов проповідувати. Навіть багаті люди, котрі приходили до нього, розмовляли з ним, почали все продавати і йти за ним, наслідувати його. І в такий спосіб, бачите, Кляра прийшла до нього, третій орден з'явився, три гілки – чоловічий, жіночий і третій орден. У вас є терціари, так? Нема терціарів? Ну як це так, святого Францишка? Всі сьогодні перейменуємо вас. Всі будете Францишками. З сьогоднішнього дня друге ім'я будете мати Францишка. <clears throat> Тому що це, ну, бачимо, що занепад, і Господь хоче через кожного з нас. Тому Данте дуже добре сказав про нього. Він сказав так, що враз з ним при світ прийшло сонце. Люди жили в темряві. І разом з Францишком, якби прийшло це сонце, Ісус Христос воскреслий. І тому в такий спосіб він, ну, сьогодні можна сказати, що завоював Францишек світ. Дивіться, навіть до султана пішов е, в святу землю, яку мусульмани були поработили, і там добився, що в дванадцятому столітті султан зауважив в ньому святого і дозволив йому, щоб його брати там могли звершувати, молитись і так далі. Дивіться, в який спосіб навіть настільки був святий, що подіяв на інших. І тому Бог його два роки перед смертю назначив стигматами. Він мав на руках і ногах рани, котрі йому кровоточили. Він закривав їм, так як отець Піо. Кровоточили ті рани, вони боліли. <clears throat> І думаєте, що святість вона завжди коштує? Святість – це не то, що ти святий і все. Свять, як то, що ти святий, ти терпиш за когось, за гріхи світу, за тих людей. Якщо Бог дає комусь бути святим, то людина тоді терпить і страждає. І він страждав і терпів, і він всі страждання, ну, якби жертвував Господу Богу. Господу Богу. І тому так багацько знайшлося тих, котрі пішли за ним і пішли наслідувати Ісуса Христа в своєму житті. І сьогодні ми маємо <clears throat> в Святої Землі, чи Порціункулюм, чи е, там, де Святой Францишек маленьку костю, церквушку збудував, маємо тисячі, тисячі францишканів, котрі служать в цілому світі. В цілому світі. Дивіться, що значить Бог, як може діяти, ну, В нашому житті. Тому ці рани, які мав святий Францишек, вони коштували йому дуже, дуже дорого. Забув заплатити, він платив за це. Друге, що він коли зробив, його монастир був, і там була така невелика каплиця. Він поставив посередині хрест і сказав: хрест то е, повинно бути вашою книгою для роздумів. Вашою книгою для роздумів. Що ви повинні дивитись на хрест, і на цьому хресті повинні відчитувати, повинні з ним навчитись розмовляти. Це книга до вашого роздуму. І в якійсь мірі так воно є. У нас вдома повинні в кожній кімнаті повинен бути хрестик. І тому він тоді буде нас охороняти. Цю нашу будівлю, як ми будемо мати цей хрест, будемо молитися і так далі. Тому люди повинні собі усвідомити, що Бог дає святих для того, щоб ми їх наслідували. І коли ми наслідуємо їх в своєму житті, вони з неба моляться за нас і випрошують для нас ласки і благодаті Божі. Але тоді, коли ми молимося і просимо за них заступництвом, так що ви маєте дуже великого святого, великого, він може, тому коли він мав ці рани, люди приходили і старались до його доторкнутися. Ті, які приходили з вірою, отримали оздоровлення. Наскільки Бог міг діяти через святих, коли ми до них навіть доторкаємось і з вірою, так як Ісус Христос, пам'ятаєте, жінка доторкнулася до його, котра хворіла на, на, на кровоток. Він спитав, хто доторкнувся? Я, Господи, іди, твоя віра тебе оздоровила. І все, хвороба відійшла від неї. Вона з вірою доторкнулася до нього. Як сьогодні е, нам потрібно цієї віри? Тому Господа треба просити і треба з ним розмовляти, розмовляти. Тому Францішек, не дивлячись на то, <clears throat> що він, здавалося, був багатий, батько потім за те, що він все майно його практично старався продати і роздати бідним. Батько сказав, все, ти не мій син. Він тоді зняв всю одежу і сказав, тепер я можу батьком називати Отця Небесного. В його житті було. Ну, тому що він, ну, був, дивіться, не дивлячись на те, що він терпів, страждав, а завжди був радісний. Радісний, великий, щасливий такий. Всі дивилися, звідки у його ця радість, звідки у його, він так терпить, так страждає, а такий радісний, з такою радістю. Я питав, колись е, такий приклад був. Кажуть, один, одного царя захворів син.
І кажуть, йому сказали, треба знайти людину саму щасливу в світі, взяти з неї сорочку, накласти на її сина, і він оздоровиться. Ну і пішли шукати посланці по цілому світі, знайшли таку, бачить чоловік, оре поле, питає, ти самий щасливий? Він каже, да, я самий щасливий. Ну, нам сказали взяти сорочку і принести і вкласти на сина. Ну, він каже, я і сорочки не маю, тому я такий самий щасливий. І в якоїсь мірі так воно є. Людина, котра має, воно нас прив'язує до себе. А якщо людина є свободна, вона не прив'язана ні до чого. Так само і в нашому житті. Бог не хоче, щоб ми були бідними. Бог хоче, щоб ми були розумними. Так. Чому бідний? Тому що, а чому такий? Тому що такий. І так воно є. Тому <clears throat> я не хочу це говорити, тут ви догадуєтесь. І так воно є в нашому житті. Бог хоче тільки щоб ми зрозуміли, що це все, що є, це не наше. Воно належить до Бога. Я його залишу. Якщо Бог мені дав, я з нього користаюсь, то я з нього повинен так користатись, ну, щоб і собі заслужити на небо, і іншим допомогти. Це дуже важливо. Дорогі мої, тому я прошу і благаю вас, маєте велику... Зараз зробимо висвячення святих дарів після служби. Я пройду по рядах, кожного вас благословлю. Кожен з вас хай просить Бога. В тих намірах, в яких ви просите, що ви в тих молитесь, то, що в вашому серці є. Якесь, ну, те, що ви хочете випросити у Бога, сьогодні можемо випросити через святого Францишка. Але тоді, коли ми приймемо Його тіло, посповідаємося і будемо жити в ласці Божій. Людина, котра в ласці Божій живе, ну, вона може в Бога все випросити. Як важно, як важно з цього користати. Тому користаймо якнайчастіше. Є неділя, приходьмо, не нехтуймо ніколи святою Євхаристією і святим причастям. Святим причастям, тому що сповідає, старайтеся зо всіх сил, ну, щоб посповідатись і так далі, причаститися. Тому хай цей святий, котрого ми сьогодні святкуємо це свято, святого Францишка, хай він випросить у Бога ту благодать, яка нам потрібна для нашої душі, для нашої родини, для церкви сьогодні, для церкви, щоб ми на перше місце поставили Бога. Поставимо Бога на перше місце, а тоді Бог всі наші проблеми вирішить. Тому Бог сьогодні показує, дивіться, Бог Ця війна, це все, що ми переживаємо, ну, показує нам, що навернітесь, опам'ятайтесь, дорогі люди, я для того й послав свого сина, щоб вас рятувати. Повірте в його, довіртесь йому, це ж нічого, каже, не коштує. Тому стараємось, стараємося, ну, щоб життя дуже коротке. Ніхто не знає, коли вмре. От позавчора померла жіночка, двадцять п'ять років. Залишилась дитинка сім місяців. Сім місяців маленьке дитятко ще. Рак. І швидко підійшла. Тільки народила дитинку і буквально відійшла до вічності. Це дитятко бідне не побачить мами, вже не буде знати. А тому повинні приходити. Ви знаєте, як сьогодні важко людям покласти в серце Бога, покласти їм цю молитву, щоб вони встав рано, помолись до Бога, подякуй Богу. Дивіться, святий Францишк даже говорив до звірів, до пташок проповіді. Вони його слухали, так як Антоній. Вони його слухали, і він їм казав: дякуйте Богу, що ви є пташечками, що ви можете співати на хвалу Богу. Дякуйте Богу завжди. І тому треба Богу дякувати. Рано, ввечері, прожив день, прожив ніч. Дякувати Богу, прожив, маю, то маю, так як ті пташечки. Вони, дивіться, для того створені, всі хвалять Бога. А людина не раз ображає Бога і шукає невідомо що. Просім, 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 буде вам дано. Шукайте, знайдете, стукайте, а вам відкриють. Так і святий, каже нам Святе Письмо, а святий Павло, хто може бути проти нас, коли з нами Бог? Якщо з нами Бог, ми з Богом, що б там хто нам не робив, нічого не, нам не зробить поганого. Ніколи. Коли буде з нами Бог, і ми будемо з Богом. Дорогі мої, пам'ятаємо, скільки тут було людей, правда, вони вже всі там. Вон через дорогу кладовища. Всі поступово ми туди перейдемо. Хочем чи не хочем, а ми там туди перейдемо. Перейдемо в те місце, де добре, як хтось закаже службу, прийде, помолиться за нас. Тому готуємо дорогу. Перша п'ятниця місяця. Старайтесь обходити перші п'ятниці місяця. Не нехтуйте цим. Є пер... Приходьте сюди. Старайтесь перші п'ятниці місяця сповідатися і причащати. Дивіться, на вид був прем'єром тоді Ярузельський, а комуністичні часи були. І коли він вбирав, йому вже було вісімдесят шість чи вісім років, старий, старший був. І він попросив ксьондза, щоб прийшов його посповідати.
А всі кажуть, ви секретар партії, як же так? Ну, а він виймає образик і каже, от дивіться, на цій іконці що написано? От я був маленьким, бабця мене водила до костьола, і перші п'ятниці дев'ять я обходив з нею. Сповідь і святе причастя. А пан Єсус Марії Малгожаті ляков що сказав? Хто обійде перші дев'ять п'ятниць місяця, висповідиться і причаститься, ніколи не помре, не поєднавшись з Богом. Ніколи. То, що Ісус Христос обіцяв, дотримує. Людина може не дотримати Господь, і тому, бачите, Ярузельський, умираючи, даже висповідався, тому що він, бабця водила його. Як важно сьогодні молодому поколінню передати цю естафету. Як важно треба передати, тому треба припоминати, треба говорити їм про Бога. Постійно. Ми мало сьогодні говоримо якось, ну, люди сьогодні, знаєте, так, все якби дають можливості всі молодіжі дітям, а не раз не дають Бога. І оце саме страшне, ви знаєте, боляче, коли приходять молоді, не, не вміє не молитись, нічого, а різні проблеми такі, заходять в ці інтернети, вишукують там щось, прийшла жінка, має дочку вже, ну, хіба до двадцяти років, і мати з нею, увійшла в якісь там е, ці е, контакти з цими всіма, невідомо з ким, якісь там літери, треба прочитати, треба, що там було, треба робити. Сказали, гроші якісь пересилати. Ну, я говорю, жіночко, ну, що вам бракувало? Вона сама не знає. І потім, я кажу, як, як гіпноз. Гіпноз, як вона роздівається, кажуть, ти повинна роздіватись до, до наго. Ти повинна гроші носити так. Ну дивіться, яка секта, котра її одурманює, і вона бере, війде в інтернет і використовує це. Ясно, що там, там є добрі речі, ну дуже багатько нема. І вона трошки як, як одурманіна. І сьогодні вона приходить, поможіть уже. Я говорю, а для чого ти туди влізла? Хто тебе туди посилав? Тобі треба було цей? Ну, ну, ну. Невідомо, що вона хотіла. От бачите, як люди йдуть. І сьогодні прийшла її мати, прийшла її дочка. Да, мама вже все. Біда, скільки таких є поневолених людей, тому що вони не йдуть за святими і не шукають святості, а шукають гріха. А гріх не раз сам нас знаходить. Його не треба шукати, він нас знайде. Но коли ми йдемо, тому як важна сповідь, як важне святе причастя. Оце є наш захист тут на землі, щоб ми не попали до пекла.
А Бог приготовив нам небо. Бог нікому не приготовив пекло. Бог приготовив небо. Люди самі собі приготовляють пекло. Бог не приготовив пекло. Ну, а люди самі. Він не може. Бог вільну волю мою не може нарушити. Він дав мені вільну волю. Я сам вибираю. Дорогі мої, я дуже вас прошу і благаю. Молімось вдома разом, спільно, в родині. Старайтесь молитись, щоб закінчилась війна. Бачите, що робиться. Я поїду по цих селах, кожному, от при сьогодні тільки був в Гвардійську, прийшло п'ятдесят повісток, каже, голова сільради був там в костелі, заби вибрали, вже знову прийшло дати п'ятдесят чоловік. Каже, вже нема кого брати. Вже нема кого брати, кому давати. Бачите, до чого воно йде? Дорогі мої, не нехтуймо сповіддю. Чувствуєте, згрішили, ідіть до сповіді, причащайтесь. Це вам допоможе. А зараз визнаймо свою віру. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, видимого і невидимого, Господа Ісуса Христа, Отця рожденного всіма віками, Бога, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, Святого, розп'ятий за нас за Понтія Пилата, страждав і був похований, третій день згідно з Писанням, поруч Отця і вдруге прийде не буде кінця. І Сина ісходив, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, говорив через пророків, Вселенську і апостольську церкву, і одне хрещення та відпущення гріхів, і воскресіння. Молитва вірних. Занесім наші молитви до трону Божого, поліцайми милосердю Божому, опіки Матері Божої, за заступництвом святого Францишка, вашу парафію, вас тут присутніх, котрі прийшли, і всі ваші наміри і прохання в цій Євхаристії складаємо тут на вівтарі.